Всіх вітаю на моєму каналі! З вами, як завжди, я, Flyis. І сьогодні, друзі, як ви бачите, де ми знаходимося з жителем-бібліотекарем. І, до речі, так, тільки він зі мною і домовився е, по... пограти у битву будівельників. Адже ніхто більш не може, всі там уже побрали собі відпустки і відпочивають разом із родиною вдома. А він у нас самотній, тому і вирішив зі мною пограти. Йому було давним-давно вже цікаво. Як бачите, де ми знаходимося? Ми знаходимося на е, битві будівельників, на рубриці на, на моєму каналі «Битва будівельників». Як бачите, тут арена жителя, там навіть написано житель, а справа написано Flyis, моя арена. <clears throat> Да, таким чином, друзі. Як бачите, у нас такі сьогодні красиві тут декорації і лід замерзли, і он ялиночки, звісно, не новорічні, ну, які є. Таким чином. А ми давайте будемо починати. Так, житель, я надіюся, ти правила пам'ятаєш. Пам'ятаєш, що перший раунд у нас десять секунд. І сьогодні, друзі, я ж вам не сказав, і не просто так, що ми будемо будувати. Сьогодні ми будемо вирішувати те, що ми будуємо, із цього е, розпроді... розподілювача. Ой, куди я поплив? Тут у нас є три теми. Тобто це у нас різдвяний подарунок, сніговик ми повинні будемо побудувати, да? Новорічна ялинка. І сьогодні, друзі, я трішки неправильно сказав, у нас трішки інші сьогодні правила, житель. Да-та, трішки змінились вони. Ми сьогодні, друзі, будуємо всі ці, да, всі ці постройки, всі ці декорації, всі ці новорічні всякі штучки-дрючки за три хвилини. Кожну із цих, да, кожну із тих, кожну із них ми будуємо три хвилини. Ну що, житель, ти готовий?
Так, так, Flyis, я готовий. Давай вже починати.
Давай, житель, тоді ти. Іди на свою арену, не підглядай. А, ще не йди, <laughs> я забув, знову забув. Давай все-таки нажмемо і подивимося, що нам випаде з тобою. Так, ти готовий? Я нажимаю.
Так, так, давай, я чекаю.
Так, давай, натискаємо, друзі. Опа! І що нам випало? Сніговик! Житель, будуємо сніговик. Що ти мені з ізумруда висунув?
А, та не зважай. Давай будувати сніговичка. Я люблю їх ліпити. Тільки зі справжнього снігу.
Ну, треба за три хвилини красиво побудувати. Не просто поставити три блоки і все. Так, житель, давай, я пішов.
Друзі, а ми з вами продовжуємо у моєму інвентарю. Подивимося, що я можу тут взяти. Давайте для початку візьмемо сніг. Це найголовніше, да? І візьмемо ось такі помаранчеві блоки. Ще хочу ось такі взяти. Ну, якщо вистачить часу. І оце у нас будуть очі. Так. Почекайте, що я так понабирав кучу всього. Оце у нас очі, а це у нас морквинка, да, буде, все правильно. Я набрав щось, вже удалив лишнє. Так, все. А, давайте ще візьмемо такі палички для того, щоб зробити ручки нашому сніговичку. Так, житель, ти готовий, я сподіваюся, а я вже буду починати. Так, ну що, друзі, таймер. тридцять секунд. Ро- Ой, <laughs> три хвилини. Через п'ять, чотири, три, два, один. Розпочався. Давайте побудуємо першу частину нашого сніговичка. Наступне. Робимо ось таким чином. Раз. Ось таким чином. Два. Ой. Ось таким чином. Три. А, давайте так все будемо заповняти поки що. Все, чудово. Наступний. Наступний слой робимо ще трішки ширшим його, щоб він у нас казався більшим і красивішим. Так. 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 Так, все, друзі. Основа нашого сніговичка готова. Давайте трішки тепер його зробимо обширний. Да, щоб він у нас був трішки побільше. Бо такий щось маленький дуже виходить. І, до речі, друзі, вже пройшла ціла хвилина, щоб ви просто розуміли. Так, швиденько, швиденько, треба будувати, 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 швидше, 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 швидше. Ой-ой-ой, ой, друзі, не встигаю, не встигаю. Так, наступне робимо. Ні, не так. Ось так. Ось таким чином. Все чудово. Е, так, наступне. Ось так, досить. Тепер, друзі, будуємо, бо скоро буду заглядати до жителя. Е, так, не говоримо. Робимо наступний тіло, да? Наступну сферу. А також. Вона у нас така сама, але трішечки вона вже буде менша. Вона буде ось так у нас виглядати з вами. Ось таким чином. І ось таким чином. Так, друзі, <laughs> швидше, у нас вже дуже мало-мало, дуже-дуже мало часу вже залишається. Так. Так, давайте зробимо такого маленького сніговичка, да, ось такого. Ну, похоже, схоже. Правильно, правильно, друзі. На сніговичка схоже. Давайте тут йому зробимо ручки. Ось так. Е, так. І ось так. Все. І давайте трошки подовше зробимо. Щось таке прямо я зробив. Міні-міні палички. Ой, щось в мене все зависло.
Так, от давайте ножки такі, оп. <laughs> Прикольно, отакі. Клас. <laughs> Прикольно. Нозі такі. Так, далі робимо морквиночку йому. Ось так. І ось так. О! Ого, оце щось довга морквинка. Так, давайте тепер очки додамо нашому сніговичку, да? Ось такі. Ой, щось там у нас кудись все провалилося. Чудово. І давайте тут ще парочку гудзиків додамо, щоб було ще красивіше. О, погляньте. В принципі, до речі, я і завершив мою роботу, адже вже залишилося десять секунд. Все, друзі. І час от, от тепер вийшов. Ой, все, тепер вийшов. Ходімо, подиви, подивимося, що у жителя вийшло. Так, житель, зустрічай мене на своїй арені. Ух ти! Ну, житель, е... житель, чесно кажучи, ти дуже багато побудував. Ну, я, звісно, не дуже набагато. Хоча, слухайте, я більше. Житель, а, а, а що тут у тебе за рожки у сніговичка? Які рожки? То очі. То такі очі? А чого вони у нього на орбіту вилізли? Так, Flyis, не треба мені тут це розказувати. Нікуди вони не вилізли. Ну як це не вилізли? А чого у нього такий носик маленький? Ну ладно. В принципі, житель, прикольно, да, прикольно.
Так ти зайди всередину.
Як в нього зайти? В смысле зайти всередину?
Ну там ззаду є прохід.
А ззаду є прохід, а ну ходімо, друзі, подивимось. Так, а ну-ка, ззаду якийсь прохід. Ух ти! Навіть погляньте. Житель, що це за двері ти такі використав? використав? Нічого себе. А що це за двері такі прикольні? Якісь декоративні. Ух ти, <laughs> прикольно, друзі, ую, тут затишно. Класний якийсь ковер у нього. А що в сундучку? А нічого. А давайте йому сюди покладемо <laughs> сніговик. <laughs> Щоб всі знали, що це точно сніговик. Так, гаразд, житель, тоді ходімо до мене, подивимось, що в мене. Ну, в мене, звісно, без будинку всередині, проте також доволі таки прикольний сніговичок вийшов. Такими руцями, з гудзиками, ну, коротше, доволі таки мило. Чого ти вже убіг, убіжав? Тому що я вже хочу наступну тему будувати. Вибирай, що там нам буде. Давай, давай, житель, зараз виберу. Так. Так, зараз розгону. Раз! Ой, аж заглянув туди. Раз! Опа! Що тут у нас? Різдвяний подарунок, житель! Круто! Ну що, ходімо будувати різдвяний подарунок? Ходімо. Ходімо. Так, друзі, беремо потрібні мені предмети. Так, все, друзі, я вже готова, я вже взяв всі предмети.
які мені потрібні. І я готовий будувати. Житель, ти готовий? Тоді таймер три, два, один розпочався. Так, друзі, давайте не будемо швидити, да? Будемо потихеньку будувати собі наш подарунок. Так, я хочу зараз зробити, погляньте, що я зараз хочу взагалі зробити, а потім, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. І, до речі, друзі, напишіть у коментарях, що б ви хотіли, щоб вам подарили на Новий рік. Так. Так. Ось такі справи. Напишіть, будь ласка, що вам подарували, і розкажіть про це. Так, а я поки що будую швиденько. Ось таким чином. Так. Так. Чудово. <laughs> Я навіть не знаю, що говорити. Просто будую. Тихенько собі будую. Так, друзі, я вже зробив, бачите, таку, цю, знаєте, така є бантик такий, да, зверху ще зав'язується. Я ще також до нього зараз дойду. Так, давайте так зробимо. І ось так. Ось такий. О! Краса. По-моєму, дуже красиво виходить. Так. І, до речі, ще напишіть в коментарях, чи чекаєте ви Нового року, Різдва і взагалі цього свята. Чи, можливо, не чекаєте. Хто знає. Вдруг хтось комусь не подобається. Роблю надсил, надсилку на мульт, мультфільм, не знаю, як правильно буде сказати, Скрудж. Там також він не любив Різдво. Але потім, по якимось причинам, він його полюбив. Хто знає, ну, в коментарях не треба писати для тих, хто не знає, щоб їм було цікаво подивитися цей мультфільм. Ні, давайте не так зробимо, мені так не хочеться. Ось таким чином. Ой, тепер зробимо ось так. Тепер зробимо ось так. Ось так, да? Да. І тепер отут зробимо такий розводик. Ось таким чином, да. Отак і отак. <laughs> Оце бантик. Більше, чим я. Так, давайте швиденько доробимо вже його. Як я там зробив його?
А, я зрозумів. Ось так. А, ось так. Все, щось не підходить. А, отак. О, поглянь. Ой, тут блок. Все, чудово. А, до речі, друзі, час уже закінчився. О, до речі, поглянь, там уже житель стоїть, що добудував уже. Ну, гаразд, ходімо, подивимося, що в нього вийшло. Так, показуй, будь ласка, житель, що в тебе вийшло. До речі, друзі, погляньте, непогано. Тільки, житель, знаєш, трішки воно якесь темненьке в тебе вийшло таке прямо. Цей зелений дуже темний. Ну, а так, в принципі, прикольно. Круто, класно. Мені подобається житель. Ходімо до мене. І ось такий у мене подарунок, звісно, у нього бантик такий вийшов здоровезний, просто я в шоці. Ну, до речі, він рівний, повністю квадрат. Дуже-дуже подобається. А тобі як, житель? Та мені також. Давай витягуй новий листочок, подивимось, що ми зараз будемо будувати. Так, давай, давай, зараз приберу ось ці блоки. І я натискаю. Опа! Ну, тут взагалі остання вже тема – це новорічна ялинка. Друзі, ми будуємо новорічну ялинку. І напишіть в коментарях, чи поставили ви вже в себе вдома новорічну ялинку. Як ви знаєте, я ще не поставив. Зато поставив у нас в селищі. Тому скоро дійде і додому. Так, все, житель, давай. Геть звідсіля, а я пішов будувати. Так, я новорічну ялинку хочу побудувати прямо тут, тому давайте ми, власне, з вами це зараз і зробимо. Почнемо будувати ми з такого стовбику. Давайте розпочнемо його будувати. Ну, давайте буде вона у нас не дуже висока. Так, тут робимо ми ось такий відступ. З кожного боку. Давайте зробимо такий відступ. Так, ось таким чином. Все чудово. Порівняємо. І тепер я хочу трішки от так. Ні, не знаю, як я. Як? Ну, давайте так зробимо. Давайте більшою зробимо, да, щоб ми її змогли вище підняти, прямо аж до небес. Так, давайте більш її округлимо з вами, да, нашу ялиночку. Так, тут наче нормально. Отут. О, все вирівняли. Чудово. Тепер давайте зробимо трішки повужче. Ось так для початку. Так.
Так. Ну, давайте тут. Отак ще зробимо, да? Нехай буде так. Все. Наступне. Робимо ось такі виступи тепер побільше, щоб у нас ялиночка була не просто, да, така хоп, і пішла вгору, а різні там всякі штучки, дрючки вони вилізали. От таким чином, да. Я не знаю, як мені зробити так красиво. Ну, давайте ось так, да. Зараз. Щось лишнє вилізло. Так. Наступне. Отут ось такий блок раз. Ось тут ось такий. Ось тут такий. І ось тут такий. Так, гаразд, тепер робимо наступне. Ось таким чином. І ось таким. Ну, це ще також не кінець, друзі. Тому давай. Не зрозумів. А що це таке? Друзі, ви це також бачите? Нічого собі. Так, треба ж, друзі, бігом будувати. Нам ще треба у... прикрасити її, правильно, щоб вона була хоч схожа на новорічну ялинку, а не на <laughs> казна що. Правда? Правильно. Все, друзі. Будуємо швиденько, щоб у нас була красива ялинка. І ми виграли точно тепер жителя. О, ну погляньте. В принципі, нормально. Мені подобається, красиво, да. Так. Так. Так, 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 так. Все. Майже закінчили. Ось таким чином. Во, погляньте, вообще краса. Моєму там жителя трішки бачу постройку. Так, ну нічого, давайте візьмемо ось такі спеціальні блоки, які у нас будуть світитися. Так, давайте будемо отак їх швиденько розставляти в хаотичному порядку. Так, вже скоро три хвилини підходять до кінця таймер. Вже в мене майже тікає. Так, давайте ще жовтеньких отак понаставляємо. Також в хаотичному порядку. Ось таким чином, таким. Давайте ще зелененьких додамо. Щось дуже багато зелених. Отут давайте зеленого додамо. Ось тут. Ну погляньте, чи вам правильно не ялинка, да? Друзі, ну, я ж кажу. Так, і тепер хочу саме красиве зробити я прям таким, щоб світилося. Ось якийсь також світло, якесь грибо. І отут додати ось таку зірку.
Ніяк. Як зірка будується, друзі. Ой, друзі, до речі, у нас вже вийшов час, тому трішки поза час зайшов. Ну, погляньте, по-моєму, взагалі краса. Так, ну що, житель, давай подивимося, що в тебе тут вийшло. Ух тишка, друзі, житель... О, зірка появилася у жителя. А, до речі, <laughs> моя ялиночка видно. А, житель, а я коли дивився, в тебе там ялинка така висока була. Це ти будував чи це ти виростив? Я виростив. А що, не можна було? Та ні, звичайно ж можна було, просто... Ах. Гаразд. Давайте, друзі. <gasps> Отак як красиво! Житель, тільки в тебе тут свічки погасли, по-моєму. А, ні, сві... світять. Друзі, просто погляньте. Яка краса! Отак дуже красиво. Ну, конечно, також мало декорацій, але знизу, так якщо дивитись, просто пару ліхтарів і все. Ну, друзі, пишіть самі, чи подобається вам ця ялиночка жителя. Мені, чесно кажучи, така непогана. Так, житель, тепер ходімо до мене і подивимося, що в мене. Я зір... <laughs> зірочка, ялиночка новорічна. По-моєму, дуже красиво. Мені так подобається, вона така прикольна. Особливо зірка. Ну, зірка, звісно, помаранчева, мені не дуже подобається. Ну, такі я... іграшки тут є прям. Так, куди я заліз у букву Л? Прямо ось цей подарунчик пасує під мою ялиночку, як наче <laughs> його підсунули під ялинку. Комусь подарують. Ну, можливо, і справді комусь з вас подарують його. Так, ну що, житель? Я сподіваюся, ти задоволений?
Да, задоволений. А особливо першою своєю, своїм сніговичком.
<laughs> Ну, це, звісно, да. Це взагалі, це підписники наші напишуть, чи подобається їм твій сніговичок, чи, можливо, мій подобається. І так само любу іншу постройку, яку ми з тобою будували. Угу, угу. Друзі, а ми з вами будемо вже прощатися. І бажаємо вам, щоб у вас все було гаразд в наступному році. І взагалі, я думаю, це ми з вами ще разом з, з усім селищем вам побажаємо. Адже, я думаю, ще будуть якісь відеоролики. Ну що ж, друзі, я бажаю вам всього-всього найкращого, щоб ви завжди перемагали у битвах будівельників, <laughs> звичайно ж. І я вам хочу дуже сильно подякувати за те, що ви подивилися це відео. І обов'язково ж підписалися на мій канал, адже я казав, що моя мрія – це набити десять підписників. Хоча б десять. Адже для мене навіть цей просто один десяток буде дуже-дуже... О, у нас новий учасник! <laughs> Да, житель, це твій друг?
Я взагалі не знаю, хто це.
А ну він і пішов, <laughs> бо ми його не знаємо. Е, да. Навіть цей один десяток для мене буде дуже-дуже важливий і дуже-дуже великий успіх. Ну що, друзі, а я вам дякую за перегляд. Бажаю вам всього-всього найкращого і до, і до нових зустрічей. Па-па!